Добрий день, любителі світового кіно. Ось нарешті ми дочекались продовження найцікавішого серіалу Марвел. Другий сезон Локі починається майже точно там, де завершився перший. Цей епізод є, м'яко кажучи, хаотичним, оскільки поточна хронологія показує Локі, Мобіуса та Кеху і Куана, які знаходять спосіб зупинити ковзання часу Локі, поки не буде занадто пізно. Але у цьому відео я хочу пояснити вам кінцівку серії та розповісти про цікаві великодки. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Хто обрізав Локі? Одна з пекучих таємниць першого епізоду полягає в тому, хто обрізав Локі в майбутньому. Коли Локі захоплений раптовою появою Сільві, хтось обрізає його ззаду, перш ніж щось можна було пояснити, залишаючи ні глядачів, ні Локі без відповідей. Ймовірно, відповідь полягає в тому, що Локі обрізав сам себе. Тепер Локі усвідомлює, що в якийсь момент саме в цей момент часу з'явиться його версія, яку потрібно буде скоротити, щоб зупинити ковзання часу, яке він бере на себе, щоб забезпечити це. Окрім питання про те, хто обрізав Локі в майбутньому, ця сцена ставить багато інших питань. Одним із них є те, що Сільві робить у TVA. Відповідь на це питання залишається незрозумілою після закінчення другого епізоду Локі. Цілком ймовірно, що ці події будуть показані з точки зору Локі та Сільвії протягом сезону, враховуючи, що вони відбуватимуться в майбутньому, потенційно навіть у фінальному епізоді, оскільки сезон ще глибше, ніж його попередник, заглиблюється в складну історію подорожей у часі. Ще одне запитання без відповіді після завершення першого епізоду – хто дзвонить на телефон TVA у майбутньому? Коли Локі бачить Сільві безпосередньо перед обрізанням, у TVA можна почути дзвінок телефону. Телефон отримує багато уваги як від Локі, так і від камери, а це означає, що той, хто перебуває на іншому кінці, ймовірно, матиме важливе значення для всеосяжної історії серіалу, але особа цього таємничого абонента залишається надзвичайно незрозумілою після закінчення серії. Цікавим елементом цього епізоду є те, що він змінює встановлені правила подорожей у часі КВМ. У месниках завершення Халк заявив, що людина, яка повернулася в минуле, не може змінити майбутнє. Халк пояснив, що все, що відбувається в минулому, просто викликає абсолютно нову шкалу часу. Однак цей серіал каже про зовсім інше. Локі безпосередньо впливав на події сьогодення, коли він ковзнув у часі в минуле, як видно з його розмови з Обі. Це могло бути через різні часові правила TVA, але незважаючи на це, це доводить, що правила подорожі в часі КВМ змінюються разом із Локі.
Нарешті, стосовно того, що генерал Докс запланував для Сільвії, вона просто хоче отримати відповіді. У TVA панує хаос після смерті того, хто залишається, що змушує вищих осіб, таких як генерал Докс, дещо панікувати. У результаті Докс заявляє, що їй потрібно точно знати, що сталося наприкінці часів. Для цього Докс починає надсилати всіх доступних агентів TVA за Сільві, щоб отримати від неї пояснення, те, що безсумнівно спричинить проблеми в наступних епізодах. А тепер давайте перейдемо до цікавих великодок. У середині епізоду Локі знайомиться з персонажем Кегуйкуана на ім'я Уроборос, мабуть, пояснюючи назву цього епізоду. Однак це має глибше значення, ніж просто посилання на милого агента TVA. У реальному світі Уроборос – це круглий символ, який часто зображує змію чи дракона, які пожирають власний хвіст, щоб позначити нескінченний цикл руйнування та відродження. Враховуючи події серіалу, це здається доречним, а також підтримує Обі, щоб зіграти головну роль у майбутньому сезоні. Крім того, Уроборос пов'язаний зі скандинавською міфологією, на якій засновані Локі та інші асгардці. У скандинавському міфі Уроборос зображений як Йормунгандр або світовий змій, який досить великий, щоб обвиватися навколо всього світу. У цих казках говорилося, що як тільки Йормунгандр відпустить свій хвіст, почнеться Рагнарьок. Цікаво, що Йормунгандр також є дитиною Локі в скандинавській міфології. Усе це лише підкреслює те, як назва Уробор пов'язана в більш глибокому рівні, окрім того, що це ім'я персонажа Куана. Під час погоні Локі показано статую Канга, що підноситься над TVA. Хоча це можна розглядати як просто посилання на загального лиходія саги мультивсесвіту, це має глибше значення. Камера повертається від статуї назад у будівлю TVA, де переслідують Локі, ніби статуя спостерігає за розвитком подій. Це пасхальне яйце як для того, хто залишається, так і для присутності Канга у другому сезоні, причому обидві версії персонажа керували часовими шкалами, спостерігаючи за подіями. Подібно до того, як Marvel Studios заглибилися в мультивсесвіт, так само це зробили і фільми Spider-Verse від Sony. В останній франшизі показано, що персонажі виходять з ладу, коли вони перебувають у всесвіті, відмінному від їх власному. Візуальне представлення збоїв неймовірно схоже на ковзання часу Локі, хоча явище дещо інше в контексті. Візуальний дизайн ковзання часу Локі було навмисною великодкою до іншого фільму. Як відомо з першого сезону Локі та фільму «Людина-мураха та Оса Квантоманія», Джонатан Мейджорс відповідатиме за втілення багатьох варіантів Канга-завойовника. У цьому епізоді охайне пасхальне яйце показує першу появу Мейджорса в сезоні. Занурюючись у минуле, Локі знаходить запис того, хто залишається, та Равона Ренслеєр часів мультисвітової війни, який надає контекст історії TVA, а також дає веселу великодку головній ролі Мейджорса в КВМ.
Коли Локі, Обі, Мобіус і Б-15 добираються до темпорального ткацького верстату, камера наближається до дверей до центру TVA. Цікаво, що двері мають форму X посередині з обох боків, на якій деякий час маячить камера. Це великодко до входу в Церебро з фільмів Людей X, з дизайном для обох, які виглядають жахливо схожими, що ймовірно не випадково, враховуючи багатообіцяюче майбутнє мутантів у КВМ. Загальновідомим аспектом Локі та інших асгардців є те, що вони засновані на скандинавській міфології. У скандинавському міфі сказано, що світове дерево, відоме як Ігдрасіль, об'єднує 9 царств на своїх гілках, і через світове дерево можна потрапити в інші царства. У другому сезоні Локі темпоральний ткацький верстат представлений як канал, через який необроблений час тече, щоб бути побудованим у фізичну часову шкалу. Таким чином, верстат виконує функцію, подібну до світового дерева. Завдяки фізичному створенню часових шкал він діє як власний Ігдрасіль TVA, формуючи і утримуючи разом різні сфери чи всесвіти. Хоча верстат є ще одним цікавим доповненням до історії подорожей у часі КВМ, він також служить чудовим пасхальним яйцем до походження скандинавської міфології Локі з Marvel Comics. Одним з найбільш математичних аспектів характеру Локі в КВМ є його нескінченна кількість переворотів волосся. У другому сезоні це продовжується в надлишку. Після кожного пропуску часу Локі різко перекидає волосся. Враховуючи незліченні проміжки часу, показані в Локі, ця тенденція продовжується. Нова послідовність останніх титрів є великодкою для загальної історії. У першому сезоні було виявлено, що той, хто залишається, по суті створив священну шкалу, щоб привести Локі та Сільві до цитаделі наприкінці часів. Зараз же показано, як хтось реконструює події епізоду за допомогою мініатюр і моделей. Це посилання на центральні теми історії Локі, які зосереджені на ідеї свободи волі проти зумовленості, яка безсумнівно триватиме у другому сезоні. У сцені після титрів видно, як Сільві виходить із цитаделі наприкінці часів у Брокстоні, штат Оклахома. Спочатку це може здатися нешкідливим місцем, але воно має глибші зв'язки з коміксами. У Marvel Comics Брокстон – це місце, де Тор відновлює Асгард після подій Рагнарьока. У той час, як у кіно це зобразили по-іншому, оскільки новий Асгард розташований у Норвегії. Тому Брокстон – це невеличка великодка до коміксів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.